Чому я обрала професію вчителя? Я обрала професію вчителя, тому що мені подобається працювати з дітьми. Я легко знаходжу з ними спільну мову. Працюючи вчителем, ти завжди залишаєшся душею молодим. Я не жалкую про свій вибір.
Я обрала для себе професію вчитель, тому що я вважаю, що це честь для людини бути вчителем. Це дуже благородна професія, і майбутнє нашої країни саме залежить від наших дітей, а те, якими будуть вони, залежить від вчителів.
Я обрала професію вчителя, тому що з дитинства мріяла бути вчителем. Грала в ігри, розкладала дитячі іграшки та вчила їх, робила саморобні зошити, підручники. У мене була саморобна дошка, і я проводила уроки всі, які є в арсеналі.
Я обрала професію вчителя, тому що мені подобається спілкуватися з дітьми, пояснювати їм, допомагати.
Во французской стороне, на чужой планете, предстоит учиться мне в университете. Да чего тоскую я, не сказать словами. Плачьте ж, милые друзья, горькими слезами на прощание пожмем мы друг другу руки и покинет отчий дом. Мученик науки, вот стою, держу весло, через миг отчалит, сердце бедное свело скорбью и печалью.
Ми сюди прийшли учитись, не лінитись, а трудитись. Попрацюємо старанно, і пара пройде немарно. У мене в руках є кубик, який допоможе нам з вами познайомитися. Я зараз кидаю кубик, хто його зловив, встає, називає своє ім'я і прізвище.
Ромашки!
Наш девіз.
Ми білесенькі ромашки, на обід їмо ми кашку, любимо бігати, стрибати, в конкурсах перемагати.
Речівка.
5, 4, 3, 2, раз, ми ромашки, просто клас.
Пісню запівай.
Ах, ромашки белые, лепесточки нежные, мы дороже всех цветов, ведь они моя любовь.
Команда.
Трояндочки!
Наш девіз.
Троянда наша непроста, до перемоги йде вона, доб'ється будь-якої цілі і стане першою в турнірі.
Наша кричалка.
Трояндочки, трояндочки, ми пухнасті пандочки, свого завжди доб'ємося і дружно посміхнемося.
Песня.
Белые розы, белые розы, мы здесь все собрались. И не страшны нам ни снег, ни морозы, и пой со мной, улыбнись.
Відповідальний, ввічливий, вихований. Чесний, чуйний.
Інтелектуальний.
Толерантний, терпеливий.
Енергійний, ерудований, елегантний.
Люблячий, ласкавий, лагідний.
М'який.